Аби інвестувати в це. А ви нас змусите це робити. Ви хочете це зробити, нас змусите. Я не маю права ставити вам ультиматуми. Ви представники громади, ви звітуєтесь перед громадою. І громада вам ставить ультиматуми. Я ніхто, я навіть не житель села Зоря. Я представляю інтереси приватного акціонерного товариства. Але я довожу до вашого відома про те, що в цього приватного товариства є такі інтереси. І воно буде їх відстоювати, бо в нього немає іншого вибору. Бо за цим товариством так само стоять люди. Як за вами стоять люди, так і за нами стоять люди. І коли цим людям немає чим платити зарплату, немає де створювати їм робочі місця, вони прийдуть не до вас.
Німці З Португалії прийдуть, будуть робити.
Вони прийдуть.
А наші не будуть без роботи, так?
Ні, просто передадуть замовлення передають німцям і португальцям. Да?
Чому він тут стоїть? Тому що тут даремна робоча сила і експлуатація за пару копійок. Чому з Польщі люди їдуть з Полтар на заводу і працюють за 1000 доларів, за 1200, а тут платиш 8, 5, 4.
Вам пояснити, чому так? А я вам поясню. Знаєте, в нашої компанії 17 заводів в Італії. Зайдіть в інтернет і перевірте. Знаєте, скільки юристів працює на 17 заводах в Італії? Один. Знаєте, скільки юристів працює на цьому заводі? Три. Знаєте чому? Через те, що я зараз стою тут. Я не юрист, який отримує 100 гривень в місяць. Підприємство заплатить за ці години досить великі кошти, поки я тут стою. А чому я тут стою? Через те, що ви приймаєте рішення чи намагаєтесь прийняти, про які не думаєте.
Так якраз думає.
Ні, не думаєте. Бо якби ви думали не тільки про 6 соток, ви би подумали і про наші інтереси. І мене би тут не треба було би. І не треба було би цієї дискусії. А так, звичайно, і ви потім будете розказувати про даремну робочу силу. Я вам можу ще інші речі розказати. В Німеччині, от я був в Оберлянді, це наш акціонер, на заводі в Ессені 200 людей. 200 людей працює, а тут 600, майже 700. А ще підрядники є, які працюють обслуговують це підприємство. Ви хочете так? Так.
А де зарплати більше платять? Там чи тут?
Я піднімала руку, дайте мені.
Де більше? Скажіть, будь ласка.
Ну, то це вже не в його
Я не бачив зарплат працівників в Ессені.
Я піднімаю руку.
Давайте, але коротенько, так, щоб ми могли перейти далі до роботи сесії. Прошу, Тамара.
Ну, в принципі, в деяких моментах те, що ви говорите, логіка є. Але я хочу наголосити на наступне. Ви прекрасно розумієте, що інвестиційна привабливість залежить зовсім не від того, чи за межами села, чи в межах села. І ви прекрасно розумієте, що ця категорія підприємств належить до ризикового типу, у вас в прибуток навіть закладений відсоток ризику. Крім того, інвестиційна привабливість і чому капіталісти тут залежить справді абсолютно від низького рівня заробітної плати. Ви знаєте прекрасно, який відсоток, можливо, ви мені дасте відповідь, але наскільки я проінформована, такі ж підприємства в Германії, Канаді і так далі, десь порядка закладеного валовий продукт 35, 40, а то й 50%, а тут всього лише 5. І це передусім визначає інвестиційну привабливість. Це перше. Друге, що я хочу сказати, те, що як є в мене інформація теж, що раніше це підприємство входило в межі села. Не знаю, яким чином воно опинилося за межами села. І те, що ви говорите, я не думаю, що буде це визначальним про вашу, скажімо, стратегічну поведінку, екологічний податок і так далі. Які у вас моменти, звичайно, капіталіст хоче мати прибуток на всьому, як він має можливість реєструватися, перереєструватися. І тут, напевно, він так буде робити. І тут, напевно, враховуючи за все, але нехай не думають, що ми сидимо тут і так, знаєте, нам можна розказувати багато, треба прийти до розумного консенсусу, прийняти правильне рішення, щоб всім було добре. Дякую.
Я дозволю дві ремарки з приводу того, що було сказано, оскільки остання була про прилякувати, я ще раз кажу, я нікого не лякаю. Я ніхто. Ви депутат, вам приймати рішення. Мене відправило підприємство озвучити свою позицію. Лякати ми нікого не збираємось. Ми знаходимося на межах на цій території. Ваші ж люди, ваші ж виборці працюють у нас на заводі. Ми не збираємось створювати пунічні війни, вести з Зорянською сільською радою. Це не мета нашої діяльності. Тепер про інвестиційну привабливість і про зарплати. Якщо ви зайдете знову ж таки на нашу сторінку в мережі інтернет або навіть на сторінку Міністерства доходів і зборів, ви там можете побачити, за рахунок чого формується наш прибуток. 60% цього прибутку формується за рахунок продажів продукції за межі території України. В Польщу, в Німеччину, в Італію, в Прибалтику і так далі. Тепер просто порахуйте, просто порахуйте відстань від села Зоря до, наприклад, Мюнхена, до Риги і так далі. Якщо в підприємства, скажімо так, якщо тут платити зарплати такі самі, як в Німеччині, то для чого відкривати тут завод? Оце питання. Потреби в цьому абсолютно жодної немає. Внутрішнього ринку тут немає. І в цьому проблема.
Але він був. Янукович був.
Внутрішній
Возили в Крим бутилку, возили в друге місце. Тож був ринок. А сталося.
Да, ринок, знаєте, я вам поясню, як цей ринок працює. Ви всі знаєте, коли захопили Крим. Всі знаєте, да? Кордон з Кримом коли перекрили? Ви всі знаєте, прекрасно. Ви знаєте, що наші конкуренти, я не буду називати публічно імен, але які знаходяться недалеко від меж Автономної Республіки Крим, вони кримську соду досі купують. Як так може бути? Я не знаю, як так може бути, але так є. І в цьому відмінність між цим підприємством і тим, про який ви говорите про конкурентів. Якщо говорити про ринок, який був, то в Україні був ринок найперше горілчаної продукції, горілки.
Якщо ви відкриєте місце знаходження будь-яких наших алкогольних брендів, великих, ви побачите, що якимсь дивним чином поряд з цими алкогольними брендами в період кінця 90-х, початку 2000-х років побудовані склозаводи. І якщо ви порівняєте структуру власності, ну, задасте метою, проведете такий ґрунтовний аналіз, ви побачите дивні збіги в структурі власності власників тих підприємств і цих. Ви праві. На привабливість інвестиційну впливає не тільки ті речі, про які я кажу, але на неї впливають і не тільки зарплата. Бо якби було так, як ви говорите, да, що тільки зарплата визначає привабливість, ні, ви сказали, що це найперше.
Ні, я не сказала,
А я вам кажу, якби це було найперше, якби це було найперше, то в Європі вже давно не було б ні одного заводу. Бо всі заводи треба було б в Папуа Новій Гвінеї відкривати. Бо там за долар на місяць люди будуть працювати.
Ми подискутуємо індивідуально.
Ми не будемо про це, я з вами не буду дискутувати, я вам просто констатую.
Я пробачаю, що другий раз по цьому питанню. Хочу сказати таким чином. Я за 20 років роботи і на цій посаді, яку зараз очолює Михайло Михайлович, не бачив більш кваліфікованого юриста, ніж, як вас звати?
Філіп Артем.
І я не перший раз сьогодні зустрівшись, послухавши таке юридичне обґрунтування, як дає цей чоловік, на сьогоднішній день відповідає тим реаліям, які є. Я хотів би задати сам собі і Володимиру Йосиповичу, він самокритично сказав, що треба вивчати документи, каже, і йому. Але каже, я не чув, і я чув від Юрія Миколайовича, і від Саші, що каже, яке було наше рішення, чого ми включили цю територію у генплан. Бо ми менше знаємо, ми дуже багато хочемо, навіть більше, ніж депутати Верховної Ради, законодавці, які пишуть. Ми більше хочемо, бо ми бачимо ці трудності, ми хочемо щось мати. І чого ми? Хіба ми не обговорювали, Володимир Йосипович, це питання, щоб внести? Ми обговорювали на сесії. У нас з пам'яттю, я вже трохи вже, мабуть, старуватий, у вас вже з пам'яттю. Ми обговорювали це питання, бо ми надіялись отримати оті відрахування від фізичних осіб і так далі. Ми розчитували, що об'єднана громада буде ось-ось, і вона буде в нас приваблена, до нас прийде і Жобрин, і так далі, бо в нас будуть податки. Ми вже це обговорювали, чого ми не обговорювали? Але, правильно сказав юрист, є так називаємий податковий кодекс. Хоче він чи не хоче, він не може пригнути, як кажуть, вище того, куди платити ці податки. І через то у нас було хороше бажання. Ми думали, якщо ми введемо межами, у нас піде молочні ріки Кисельові до берега.
Ну так же ж було. А коли він розказав те, що дійсно, якщо це підпадає під, як каже, атомна електростанція, і треба реалії, то треба думати. Бо коли Юрій Миколаївич каже, прийдуть інвестиції, ну давайте подумаємо.
Я про інвестиції не говорю.
Дивіться, ні, не перебивай, Юрій Миколаївич, бо я дуже такий, що збиваюся. Де зараз Шпановський цукровий завод? Там є дармова була робоча сила, така як ще дешевше, ніж китайська. А? Квасиловський тракторний. Якщо зараз генераль, або тракторний наш, або ні, або зараз, якщо наш генеральний прокурор посадить, не садить, а суд посадить. Бо якщо суд посадить Фірташа, який десь знаходиться, то закриють і Азот. Закриють і не посчитаються із дармовою робочою силою і так далі.
Слухайте.
Інше питання є.
Можна?
Зараз, Юрій Миколаївич, зараз, ну, бо зб'єш і скажу, саме головне, не скажу.
Завод закриється, завод закриється, якщо не буде ринку збуту.
І не буде прибутку.
Розумієте? В будь-якому випадку. Любое направлення. І склотарний теж.
Останнє.
Якщо десь трошки зашевелиться війна,
Юрій Миколаївич, шановні депутати, останнє.
Не буде прибутку.
Всяка війна приходить до миру. І чим ми довше будемо воювати, тим довше йдемо до миру. Я не випадково із Смиком сьогодні говорив, Миколою, депутатом. Інша справа, що деякі, а ми надіємося, що склотарний, чи там Гобен, чи Консюмер, і так далі, деякі підприємства, може, більше трошки звертають, зважають, навіть не зважаючи на те законодавство, яке не дає їм вліво і вправо і так зробити більше. Ви знаєте, мені прикро, що ми із Ковальчук Мариною, потім і самим Смиком вже все рішили були по забудові отого району, де ждуть більше 50 чи скільки, 60 людей. Вони вже хату там, і Смик там має хату, а світла там немає. Вже було 16 тисяч. Це було...
А хто придумав там
Подожди, подожди. 16 тисяч таких. А для нас було це трудно. Ну не перебивайте, я прошу вас, умоляю. 16 тисяч. Ми знайшли, все, закрили. А потім кажуть, 23. Для нас було фінансово навіть 23 важко. Знову знайшли. Вже думали, рішились проблеми, а вони не вирішили. Я б сьогодні послухав, прикликав вас прислухатися до цих 600-700 наших людей, бо вони теж думають. Я розумію, що там в конвертах, я чую ці репліки, прислухатися і може взяти таке, як кажуть, як беруть на Заході соціальну таку програму, помогти оце, отому, якось називають його Гузівка чи що, те саме, оцей мікрорайон, помогти електрифікувати, дати електричну
Давайте зараз говоримо про...
А?
Це вже друге питання.
Пропозиція ваша не вносить. Бачите, Промислову зону, правильно?
Підтримати юриста.
Так, підтримати консумерство на сьогоднішній непростий час. Може, потім буде якісь зміни, може, вони попросяться це зробити. На сьогоднішній день не ріжте золоту курку Зорянської сільської ради.
Да, ні, Михайло Михайлович, я, скажімо так, я по своєму питанню. В принципі, я думав, що буде Олена говорити, але Артем дав, скажімо так, вичерпну відповідь на моє питання, і я думаю, що в даному випадку достатньо обґрунтовано для того, щоб ми не ставили людям палки в колеса і, як сказав Анатолій Тимофійович, не різали курку, яка несе золоті яйця. Наша економіка дійсно, я вже навіть не скажу, чи вона на плаву, вона десь вже занирнулася, той поплавок під воду, але ще він не на дні. І не будемо допомагати його тягнути на дно, попри всі свої бажання і амбіції. Оце то, що я хотів сказати.
Можна ще? Михайло Михайлович, я вам, шановні депутати, я вам
Депутат Мельник.
Я ще тільки хочу доповнення сказати, просто оцей час, що вони кажуть, будуть блокувати, так? Оцей генплан, повірте, за цей рік-два у нас і там не лишиться нічого. Районна, обласна рада не буде нічого. За цей час, що вони будуть воювати.
Ну, от таке ще запитання. От, Артем, ви
Ну, ми прослухали все, і я вважаю, що треба мати тверезий розум, тому що ми вже мали приклади з консервного заводу, не з консервним заводом, а з теплицею. Ми воювали, заплатили свої гроші за судові втрати. І я вважаю, і всі ми знаємо, що в суді зараз не право сильного чи розумного, а право грошовитого. От. І я даю 100% гарантію, що якщо ми підемо в суди, вони виграють. Знову ми втратимо. Я вважаю, моя думка, що поставити на голосування питання про те, що оскільки це є крайня наша сільської ради зона північно-східна, от, і ми можемо цей кусочок промислової зони не вводити, от, і його залишити за межами. От, і це буде саме правильно, і ми приймемо всі питання, які зацікавлені. Дякую.
Дячук, депутат Дячук.
Ще таке запитання. Приблизно які витрати понесе склотарний завод по екології цій, щоб норми ці виконати?
Їх зараз дуже важко порахувати. Але
Приблизно ви ж прорахували, ви ж зрозуміли, що вам вигідніше судитися роками, чим класти.
Приблизно ми Приблизно ми прораховували витрати. Якщо говорити про екологічні норми, то це кілька десятків мільйонів євро. В залежності від того, скільки кольорів скла ми будемо випускати. Якщо так, на той момент, коли ми прораховували, ми випускали два. Це приблизно буде 15 мільйонів євро.
Ну, і
Це перший момент.
Друге мене питання. Получається, ви зекономлюєте.
Я просто не завершив на першу відповідь питання. Я вам проілюструю на іншому прикладі. Є ще витрати, які прорахувати на сьогоднішній день неможливо, але зрозуміло, що вони будуть. Державна експертиза проєкту, вартість будівельних робіт по якому мільйон, державна експертиза коштує десь 100 тисяч приблизно, до 100 тисяч.
От тепер порахуйте.
4 тисячі євро. Що то є в євро?
Ні, це нічого немає в євро, але якщо вам дати 100 тисяч гривень, то ну, на що вони вам?
Ну, мені не треба.
Ну, правильно, бачите, що тут таке 100 тисяч гривень? Це взагалі дрібниці.
Да.
В нас тих 100 тисяч гривень як гуталін, валяються на кожному кроці. Ходиш вон пеньки пінає.
Зарплата місячна менеджера умовно.
Ви знаєте, скільки зарплата на Азоті?
Нормального рівня.
Я от сьогодні бачив. Середня зарплата 2600. В нас на підприємстві...
Євро?
Ні, гривень. В нас на підприємстві зарплата вдвічі більша. Вдвічі.
Дуже добре.
Ми живемо, ви зрозумієте, ми живемо в реальності.
Правильно.
Ми не живемо в казці. Я хотів би природньо, щоб в нас було тут як в Австралії.
Питань нема. До проектанта можна питання? Скажіть, будь ласка, от ми говоримо, от, я не кажу, що ми рішення, не рішення, можливо, і не треба рішати.
Юрій Миколаївич,
Склотарним заводом і загальною
Юрій Миколаївич, дайте хай закінчить Тоді.
Євген.
У мене виникає друге запитання. Що від цього, що громада Зорі дасть можливість вам зекономити ці кошти, отримає для себе?
онкологією.
От тепер дивіться.
Зараз багато громадян села Зорі по нашій вині з онкологією лежить десь в лікарні.
Тут вино не.
Ну так власне про це й мова. Ви розумієте, ми зараз з вами ведемо дискусію, на превеликий жаль, не по суті. Ми ведемо дискусію.
Ми навіть ніякі питання не... Ви гарно висловили все нормально.
Ми ведемо дискусію з приводу папірця.
От я за папірець.
Ви розумієте, ви папірець поміняєте, нічого по факту не зміниться.
Можна? Питання до проектанта.
Кажіть, кажіть.
Скажіть, будь ласка, наприклад, внесли в межі села промислову зону, так? Значить, є діюче підприємство виробництва. Ви зразу ж автоматично малюєте зону, правда? До якої не мають входити і там будуватися якесь житло і так далі, так далі. Логічно?
Почекайте. Дивіться, цим генеральним планом вже основна зона, яка вона є. Чи вона включиться, чи не включиться, вона вже така є, яка вона є. Все.
Тобто в районі пів кілометра чи кілометра нічого там ніхто ніякі будинки будувати не зможе, правильно?
Не можна будуватися. Ні. Ні.
Правильно.
Є той зона.
Тому екологічні всі норми залишаться ті самі.
Ні, ні, ні.
І фільтри будуть стояти ті самі.
Ну ви ж будівельник.
Тому що відстань буде.
У вас будівельна фірма. Ви ж ваша будівельна фірма, якщо не ошибаюсь.
Ну так.
Ви директор фірми, я теж директор фірми. Я розумію, де як прибутки платяться, як вообще що робиться.
То правильно, це не екологія питання, а питання податків.
Як зарплатяться гроші. Та ні, ну почекайте, ви ж теж що строїли, ви ж теж пройшли ці всі, ну може ви не проєктант, в принципі, дійсно, що у вас не проходили ці. Але дійсно люди столкнуться з проблемою. Дійсно люди столкнуться.
Спілкуються.
Ну, столкнуться і столкнуться та ж саме вся сільська рада. Все.
І може і треба піти на зустріч. А може не треба.
Треба, ну дивіться, крім того, по поводу, скажу так, уже мене підняли, то я договорю. По поводу коли закиди, як, де, що я сам включив, я сам рішив.
А що зразу намалював?
Що?
В промисловій зоні.
Бо мені є вектор розвитку, наприклад, сільської ради. Сільська рада каже, ми плануємо, хочемо там, то там, то там. Ми там де ми хочемо.
В якому кабінеті тобі переламали вектор?
М?
В якому кабінеті переламали тобі вектор?
Ні, мені нічого не переламали, не знаю, кому там що ламають.
Давайте не перегукуйтеся.
В деяких кабінетах, це третє питання.
Вирішувати, давайте.
Я так не по поводу ще по правового акту, ну, по правовому скажу. Ще крім того, є ще схема планування. Коли це розроблявся генеральний план, він ще розроблявся, я вже знаю, 4 роки назад вже, я вже потерявся в датах. І він розроблений, і він вже зданий вже, і переданий в сільську раду. Як виріб уже. Все, пройшов технічну раду, пройшов всі висновки пройшов. Ну це вже третє питання. Яке заключається? Є ще схема планування. Коли коснулися люди, коли розроблявся генеральний план, говорили так, що схема планування, вона, скажімо так, можна і частково, наприклад, частково їм можна відхилятися. Це говорили на всіх щаблях. Район архітектор, обласний архітектор, ну, всі слова така діло не пришиєш. Коли вони столкнулися з цим питанням, вони теж саме зашевелилися, грубо виражаюсь, підняли це питання. І